Новий сучасний навчально-практичний центр сантехнічної освіти працюватиме у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Це новий напрямок навчання у закладі, адже, за словами директора, є попит на професію. Його відкрили тільки цього року. Набір для здобувачів освіти здійснюватиметься вже з наступного. Підготовка проводитиметься комплексно, тобто студенти, закінчивши трьохрічне навчання, матимуть одразу три професії.
Питали, чи є у вас інші напрямки і саме сантехнічного напрямку. І тоді було прийнято рішення про відкриття даного центру. Для здобувачів освіти буде з 1 вересня, а до 1 вересня ще буде проходити курсове навчання незайнятого населення. Це буде інтегрована професія, монтажна система утеплення будівель, опоряджувальник будівельний і якраз сантехнічний напрямок.
Сантехнічний центр створювався спільними коштами влади і бізнесу: 700 тисяч гривень – обласний бюджет і 600 тисяч виділила відома світова компанія з виробництва сантехніки. Також вони надали і свою продукцію, на якій зможуть навчатись студенти.
Бізнес розуміє цю можливість, і на базі профтехосвіти вони роблять свій тренінговий центр, тому що розуміють, що це спеціалісти, які вийдуть апологетами даної торгової марки, тому що вони вчились на зразках цієї торгової марки. Ми відкрили черговий навчально-практичний центр, який буде тут готувати на дуже сучасних технологіях надзвичайно кваліфікованих майстрів. Це будуть сантехніки нового покоління, які дуже потрібні сьогодні країні.
Представниця МОН України, яка також відвідала новий навчально-практичний центр, відзначила, що це не перший досвід співпраці закладів ПТО із представниками бізнесу. Лише із даною сантехнічною компанією створили вже 4 подібні центри.
Це надзвичайно позитивний приклад такої співпраці і тої синергії, яку можна отримати. Тому дякую вам, дякую Рівненщині за те, що тримає стандарт. Я пам'ятаю 30 на 30-ліття, і я вже розумію, що навіть в такий складний рік, але є 31-й і далі буде.
Це вже другий НПЦ, який відкрили у закладі. Минулого року там запрацював центр монтажних систем утеплення будівель. Наступного сподіваються відкрити ще один. Загалом на Рівненщині працює 31 навчально-практичний центр різного спрямування. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.